Добрий день, мої шановні любі підписники і майбутні підписники, і це продовження рубрики провальних технологій. І чого в цій рубриці у нас тільки не було, і всякі <laughs> Z-шатуни, і перші електронні трансмісії, і всяке намахалово з кікстартеру, як перший розумний велосипед. От і в цьому відео буде деяке намахалово з indiegogo, з kickstarterу, і в одному з таких розводів і я взяв участь, звісно, в якості жертви лоха. А загалом буду розказувати про вимірювачі потужності, всякі невдалі, цікаві. А відео з велосипедами моїх підписників буде наступне, так що не розстраюйтесь, і у вас ще є шанс, можете хоч в інстаграм мені додаватись ці фотки, відправляти. Але є форма там внизу, можете відправити і відео, і багато фото, і навіть опис. Найгірших велосипедів не буде, у нас буде там внизу якийсь тір, типу не дуже, але номінацій найгірших не буде, так що сміливо відправляйте, похвалю або не похвалю. Давайте там, от прямо зараз. Ой, шоломчик, вибач. Що ж таке ці вимірювачі потужності? Це такі девайси-датчики, які вимірюють потужність велосипеда у ватах, коли він їде. І от років двадцять назад вони коштували неймовірно дорого і були доступні тільки там професійним гонщикам там, з Тур де Франса або там олімпійським чемпіонам. Але час йшов, і ціна все падала, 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 ну і типу вони ставали доступнішими. Але навіть зараз історично, коли ціна на паверметри найнижча за всю історію паверметрів, це все одно там мінімально десь триста євро, що, як на мене, все одно досить дорого. І от за чого люди готові були викласти там пару тисяч євро п'ять-десять років назад, от заради чого? Знання вашої потужності дуже допомагає у тренуванні, там відслідкувати регрес, прогрес, ну і банально тренуватись по потужності, тому що це найточніший показник, тому що там ні пульс, ні ваша середня швидкість, ну ви можете там їхати проти вітру, ну це нічого не показує. По пульсу тренуватись раніше, в принципі, та і зараз так багато роблять, це непоганий спосіб, але, звісно, ваш пульс може там залежати від того, там, чи випили ви кави, чи як ви виспались, чи яка там температура повітря. Ну, це дуже, дуже неточний показник. А потужність ваша – це завжди точний показник. От, незалежно там від вітру, чи випили ви кави, потужність завжди точна. Ну, якщо паверметр, звісно, точний. На мій погляд, навіть не дивлячись на те, що вони зараз коштують, ну, історично дешево, але все одно, якщо ви там тренуєтесь там для себе, або навіть там, не знаю, щоб раз там на велосотку поїхати, вам не обов'язково той вимірювач потужності мати. Можете там по пульсометру тренуватись, можете просто там виїжджати, катати в своє задоволення.
Е, ну, бо є дуже багато цих фанатиків е, вимірювачів потужності, які от кажуть, що вони прям всім-всім необхідні, без них тренуватись ну просто неможливо, ну просто ніяк. Е, Я так не вважаю, можна і без нього спортсмену прожити. Ну, звісно, якщо ви виходите там на якийсь новий рівень, може, ви чули оці вати на кілограм, це, ну, коли там ви до спортиків приїдете, ви, коротше, зрозумієте, що ці вати і всяке таке <laughs> дуже важливе. І паверметри бувають усякі різні. Є там в педалях, є в шатунах, є навіть втулками, є деякі специфічні, про які ми сьогодні поговоримо. Ну і головний параметр паверметра – це точність. От спитайте у того спортсмена, який буде топити, щоб ви придбали паверметр. Дуже важливо, щоб він був точним. Ми от навіть коли я там хотів собі придбати паверметр, я хотів придбати односторонній, тільки на одну ногу. Мені казали, що от все, от це, це не має, не купуй, таке тренування не буде мати значення, тому що ну, ця потужність одної ноги моя буде множитися на два, а моя друга нога, вона може видавати там або менше ват, або більше ват, і це вже типу буде неточним тренуванням, типу фу-фу-фу. Треба обов'язково двосторонній паверметр і дуже точний. От що вам скаже фанатик паверметру. Ну і в принципі так і є, але як на мене, то можна в принципі обійтися якимось бюджетним одностороннім варіантом. Але сьогодні будемо не про це. І давайте до нашого першого, першого нашого піддослідного. І перший наш піддослідний – це дві тисячі дванадцятий рік. Дуже давно. Паверметри коштують дуже дорого, прям дуже, як якийсь хороший прилічний велосипед. І така компанія, як Cyclops або Cyclops, ну взагалі прикольно, типу як Циклоп, Cyclops, випускає вимірювач потужності PowerCal. І це вимірювач потужності на основі пульсометра. Ну і ви розумієте, в чому проблема? В тому, що він не дуже точний. А скоріше, це просто рандомізатор чисел на основі там вашого пульсу. Ну і оця моя балада про те, що там важлива точність, вона була от саме, саме про це. Тому що який би там не подивитися тест, порівняння з справжнім паверметром, і буде видно, що цей їх паверметр, він видає просто, ну, рандомні числа. І тренуватися по ним, ну, просто немає значення, ви не відслідкуєте там ні прогрес, ні регрес, нічого ви там не відслідкуєте. А компанія позиціонувала це прямо от як дійсно паверметр. Коштував він сто баксів на той час, коли звичайний пульсометр хороший коштував тоді баксів двадцять.
І от деякі люди замість того, щоб придбати собі от просто пульсометр і катати в своє задоволення, от вони дуже-дуже хотіли оце, щоб у них було на комп'ютері оце значення в ватах, щоб вони там дивилися. І типу, от я як справжній спортсмен, у мене оце вати, я знаю свої вати. І там навіть багато якихось позитивних відгуків, типу, вау, клас, я всього за сто баксів придбав собі справжній паверметр. Але це просто не є паверметром. І деякий час він випускався цією компанією, там цією компанією володіє там гігантський великий бренд, він випускався потім просто під іншим, не Cyclops, а там під іншою назвою. Ну і в цілому, коли паверметри стали більш бюджетнішими, він просто згинув. А навіть не стали бюджетнішими, він просто згинув, тому що всі розуміли, що це просто рандомізатор чисел і навіщо нам переплачувати за пульсометр? Точніше, навіть не так, то від того пульсометра просто більше користі, чим від ото, от, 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 от цього. І наступний наш провальний вимірювач потужності – це вимірювач потужності від Brim Brothers Zone D P M X T M. Перший одягаємий вимірювач потужностей для велосипедистів. Ну, в чому проблема у цих загальних паверметрів, що вони там вбудовані в шатуни або в ту ж саму втулку, хоча це вже дуже велика рідкість, загалом в шатуни. І от якщо у вас декілька велосипедів, якщо ви там трикатлет або ще на ем те бе катаєте, то перекинути оце або педалі. Ну, педалі – це найзручніший варіант. Ну, якщо ем те бе, то не перекинете там з шосейного велосипеда, буде важкувато. А так, якщо в шатунах, ну або купуй новий паверметр, що дуже дорого, або перекидуй це шатуни, що дуже довго. І от по, по легенді, оце оці брати з Ірландії, вони велосипедисти вже давно, і вони їхали разом багато це в групових е, всяких тренуваннях і обговорювали, типу, який би вони хотіли паверметр. І от вони придумали, вони ж інженери, до речі, кстати. І вони придумали, а давай зробимо паверметр, вимірювач потужності, який буде кріпитися на взуття, і можна буде дуже легко змінювати байки. І, типу, вони розробили, прям, як вони казали, у них вже був прям робочий концепт, який все працює ідеально. Просто треба трошечки дати грошей на Indiegogo, і все, в масове виробництво, і у вас крутий паверметр всього за триста-триста дев'яносто євро, якщо односторонній, і двохсторонній за сімсот вісімдесят євро, що капець, як на мене, дорого. Це дві тисячі шістнадцятий рік.
Е, І їм вдалося, ну, люди подивилися на оцей концепт, виглядає прикольно, оцей дід такий, ну, внушає довір'я, прям дедушка, от, типу, дайте денег, повірили, повірили, назбирали вони двісті тисяч баксів і почали ж вони робити свої паверметри. І як виявилось, що виробляти, як потім казав цей дід, виробляти фабрично паверметри — це складніше, чим зробити собі самому паверметр. Ну і вони стикнулися з багатьма проблемами. Нагадаю, що це інженери, і виявляється, вони не думали, що взуття буде гнутися. Представляєте собі, навіть оця карбонова підошва, вона там буде трошки прогинатися, і це буде впливати на результати вимірювання, і він вже там буде неточний. І, коротше, сенс в тому, що вони робили купу прототипів, намагалися їх виправити, тому що вони не працювали. І так вони і витратили двісті тисяч баксів, оці два діда. І потім ще оцей дід жалівся, що ой, жизнь у него плохая, пенсія, <laughs> пенсія маленькая. А оці всі, хто заплатили там по сімсот вісімдесят, по триста дев'яносто євро, залишилися без своїх грошенят. А дідушка каже, що вибачте, я взагалі там останні роки безкоштовно працював, намагався виправити оцей білд до кінця довести, щоб воно все працювало, ну не вийшло. Ой, що-то, що-то ми не думали, що обувь гнеться. Да, дуже, дуже складно до цього додуматись. Ну, навіть зараз я дивлюсь на цей проєкт, ну і я в нього не вірю. Типу, ну, на сьогоднішній день немає абсолютно нічого схожого такого. Ну і це, як на мене, просто дуже тупа ідея, ну, робити паверметр на основі взуття. Ну, типу, він точно там буде неточним, і він там може рухатися, ну, як його там, як вони там планували його закріп-, закріпляти. Так, дід казав, типу, що він ще там рухатися починав, коротше, купа всяких проблем. А вони заявляли, що він буде підходити там майже під кожне взуття, там водонепроникний, там А Н Т плюс, портативний та вообще шик. Ну, коротше, розвели людей на двісті тисяч баксів. Ну, то не страшно. От наступний проєкт розвів на два мільйона євро. Чи на три? На три мільйона євро, боже. І проходить іще трохи часу, це вже дві тисячі вісімнадцятий рік, паверметри все ще дорогі, там за якийсь односторонній варіант там треба відкласти мінімум там триста п'ятдесят-чотириста євро, що дуже дорого. І люди шукають такий золотий грааль, щось таке бюджетне, хороше, ну коли вже, коли хочемо тренуватися, як справжні велоспортсмени.
І така компанія, як iQ в квадраті або iqsquare, пропонує просто оцей золотий граль нарешті. Вони пропонують такий вимірювач потужності, який буде розташовуватись між педалями і шатунами. Він буде супер точний, і у них уже все готове, просто треба трошечки грошей. Вони відкривають кампанію на Indiegogo і збирають там два мільйони євро. Ну і єдиний на папері недолік цього паверметру, ну, це те, що він просто трошечки збільшує Q-фактор. Це дистанцію між ногами. І я подумав, я в цей момент бачив оце все, і оцей хайп навколо цього проєкту, я такий подумав, ну багато ж людей не можуть помилятися, правда? Ну цей проєкт, він же ж точно, ну він, він от і відео там таке круте, таке рекламне, ну і в них оце вже готові концепти, ну я повірив, я повірив. І я вирішив теж замовити один такий паверметр. Там ще була така фішка, що типу, якщо перед, передзамовити, то він буде дешевше. І от я буквально зайшов на цей Indiegogo, дивлюсь, сто сімдесят дев'ять євро з доставкою. Я замовив. Мене насправді там я був в велосипедному нашому місцевому чатику, який, до речі, я створив, але зараз він мертвий. Мене прям відговорювали, казали, що я лох ідіот, і не вір ти їм, це все намахалово. Я такий, ні, ні, то що, це ж солідна компанія з Нідерландів, ви що, як таке може бути? Замовив я, але я виявився все-таки не таким лохом, і коли був перший перенос, от буквально я бачу, що у них написано приблизна, перша приблизна, у них перше приблизне відправлення мало було бути в февралі дві тисячі дев'ятнадцятому. І вони наче от перший перенос був, і я такий, о, так, я ще можу повернути гроші з цього Indiegogo, повертаю. От коли буде готовий, прям я подивлюся там огляди, от тоді, якщо що, і замовлю. Ну і це було, мабуть, ну, не дивлячись на всякі криптовалюти, то це було найрозумніше рішення в моєму житті, і я спас мої сто сімдесят дев'ять євро, тому що далі починається просто цирк. Вони постійно переносять дату релізу і постійно знімають всякі рекламні відео, типу, що от у нас все от готове, от трошечки-трошечки треба от софт там допиляти, от у нас мобільний додаток уже є, у нас все готове, почекайте трошечки, і це переноситься з рік у рік, у рік, у рік. Буквально дуже багато часу проходить, люди вже дійсно прямо от у них Вони дуже стають незадоволені, і я такий, типу, щасливчик, я вийшов із цього потопаючого корабля, я такий просто за цим спостерігаю зі сторони, я ще просто ще підписаний на рекламні ці розсилки від Indiegogo, і я постійно бачу, коли вони щось оновлюють по цьому проєкту, а оновлюють вони досить часто, ну, якоїсь корисної інформації нуль, просто одне й те ж, типу, що от ми трошечки щас допиляємо, і ви отримаєте свій power meter, все буде чітко. І проходить певний час, і там можна подивитись деякі відео там на Ютубі, коли всякі інженери дивляться на те, що вони показують оце на картинках в мультиках своїх промо-відео. Вони розказують, що це не виглядає як справді вимірювач потужності, а виглядає щось не дуже, там можете, не знаю, подивитися, зацінити. Ну, коротше, вже майже всі розуміють, що це просто намахалово. Ну, може, для Європи цього мало, щоб просто зібрати ці гроші і звалити кудись далеко-далеко. Може, вони дійсно хочуть зробити power meter. І вони повністю відмовляються від цього концепту крутого, який мені подобався, що він, типу, кріпиться на будь-які там шатуни майже між педалями, він зручний, його дуже просто перекидувати між велосипедами. Ну і сам він такий, типу, гарнюній, важить нема, дуже мало, ну все, типу, круто. Вони просто переходять на концепт звичайних педалів. Ну і звичайні педалі це вже не так цікаво, вони спершу обіцяють зробити типу шосейні педалі, а потім ще й ем те бешні педалі. Ну і прикол у тому, що і оці педалі ніхто не отримав, крім, звісно, глядачів, блогерів на Ютубі. Вони все ж таки якимсь там дивом змогли там зібрати пару цих педалів, відправити оглядачам, і ці оглядачі ще зробили огляд, і я вважаю, що вони повинні видалити ці огляди, тому що ну, це просто намахалово, тому що вони намахали десь десять тисяч людей, і вони до сих пір не отримали свої паверметри. Ну, по-перше, це намахало вже те, що ви там через деякий час же ж вже не можна повернути було гроші, коли збір було закрито. Вони відкрили свій сайт, і він працює і дотепер, і от там можна от прямо зараз, типу, ну зараз не можна предзамовити, типу coming soon. Односторонній варіант їхніх педалів коштує там дванадцять тисяч гривень, двосторонній вісімнадцять тисяч гривень. Коли буде в наявності, не знаю, но походу їх там трошки прижала, прижала там поліція, тому що вони, вони до сих пір би збирали гроші. От вони наче з сайту ще потім назбирали один мільйон євро. Ну там буквально люди вже створюють групи, типу як їм повернути гроші з цього намахалова, там у фейсбуках, буквально там оце на, на, на нідерландському там Т В, там журналісти розказували про цей проєкт.
Там один звернувся, оцей один з зашуканих людей, який там витратив наче шістсот євро. Він звернувся в цю програму, і вони їздили, шукали, де там зареєстрована оця iqsquare компанія. Вони намагалися там поговорити із цим шефом, який намахав таку купу людей. Ну, коротше, досить прикольний відос, правда, там на нідерландському нічого не понятно. Ну, звісно, можна використовувати саби, але відео, <laughs> ну, відео таке потішне, прям, як він на Теслі там намагається від них уїхати, і типу, no, no comments, no comments. І такий хлопчик, якого намахали на шістсот євро, боже, бідний європейчик, шістсот євро, та що ти, не переживеш таку втрату, це якби українець, це триста євро втратив, шістсот. Я б це не знаю, я не знаю, як оце ж далі б я жив. І, коротше, це до сих пір ця клоунада продовжується, вони там нічого не відсилають, ні педалів, ні, ні, ну, про той старий концепт уже всі забили, вже його, типу, все не існує. Ну і які висновки ми робимо? Не треба нічого передзамовляти. Ніколи. Тільки коли вже це вийшло, продукт готовий, він от прям купа оглядів, це не скам, не намахалово, от тоді ми і купуємо. Ну, звісно, якщо це не сталкер. Сталкер можна, звісно, передзамовити, хоч його іще раз перенесли. Ну, нічого страшного, якщо навіть іще раз перенесуть. Та давайте іще два, бо... Та давайте взагалі до двадцять шостого року. От, як еф шістнадцять. От коли еф шістнадцять буде, тоді і Сталкер два. А оці kickstarter, всякі Indiegogo, забудьте. Ні. І ще такий цікавенький power meter на закуску з дві тисячі шістнадцятого-сімнадцятого років. Power meter від Watt Team Powerbeat. Коштував він там приблизно за односторонній чотириста євро. Важив всього дев'ятнадцять грам. Він був навіть точний, і найцікавіше, що він приклеювався на шатуни. Тобто вам приходила прям коробочка з усім необхідним, з клеєм, і ви мали це все приклеїти. І приклеювання там було, ну, наче і просте, але дуже геморне, що це все мало б відбуватися там у приміщенні з температурою від десяти до двадцяти п'яти градусів. Ви, ну, це, ви маєте залишити цей велосипед, ці шатуни там на сорок вісім годин перед тим, як їхати. Доволі таки геморно. І у цих, у цього паверметра було аж три генерації, там були якісь покращення, була приложуха, додаток на айфоні, в андроїді, з яким ви оце могли там відкалібрувати, оновити. Ну і найцікавіше, він, він був точним, але ну, навіть тоді оце, я, я чув про цей Powerbeat, але ну, мені було очково з ним зв'язуватись, що там треба було щось клеїти, Мені більше сподобався той концепт ай к'ю два. Але, як виявилося, це справді працювало, ну, коштувало, правда, дорожче. А ай к'ю два виявилося скамом і намахаловом. І от цей концепт в часі він загубився, тому що, ну, з часом зараз паверметри вже не коштують так дорого, вони стали доступні, доступні, можна сказати, для кожного, ну, враховуючи ще інфляцію євро-долару. Ну, там зараз можна прилічний прям двохсторонній паверметр купити, китайський, або навіть не китайський, там за триста баксів, а оці односторонні паверметри, які колись там ото коштували триста-чотириста євро, зараз там на OLX за десять тисяч гривень продаються, за дев'ять, за вісім навіть можна знайти, нікому не потрібні, тому що вони односторонні. Ну і оцей концепт, він теж, ну, він уже нікому не потрібен, навіщо комусь щось клеїти, якщо можна щось нормальне, готове там придбати. Ну і найцікавіше, що за, аж ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році у цій компанії вони, до речі, до речі, от не намахали нікого, вони дійсно, от ви заплатили гроші, вони вам відправили оцей наборчик. З цим все було нормально, але просто компанія, не знаю, не, щось не розрахувала, не розрахували вони, мабуть, з фінансами, прогоріли, компанія просто перестала існувати. Ну і саме прикольне зараз, коли я шукав матеріали, там люди на Reddit пишуть, типу, у мене iPhone, і я не можу відкалібрувати мій паверметр, тому що немає в додатку, немає додатка Powerbeat. А люди на Android сміються, які скачали там якусь піратку і від, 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 караб, корі, калібрували, караб, калібрували, відкалібрували. Відкалібрували свій паверметр і довольні катають на своєму стар'ї, якщо він, звісно, не відклеїться. Ну, наче от те, що я там дивився, те, що я чув, це дійсно працює, воно було точним, воно не відклеювалось. Ну і, типу, як технологія, прикольно, але нікому не потрібно, тому що, блін, купити паверметр, навіщо це там щось клеїть, париться. Дякую, що подивилися. Ну, теоретично, якщо ви подивилися до цього моменту, значить вам сподобалось. Так що треба ставити лайк і перевірити, чи не не підписані ви. Якщо не не підписані, то підпишіться. Ну і дякую моїм спонсорам. Дякую новому моєму шановному спонсору Сергію Карташову. Welcome to the club, buddy.
Е, Ну і дякую моїм всім іншим шановним спонсорам. Дуже вас люблю, е, цілую. Е, Ну і, само собою, Максим Рибіцький, мій потужний перший, взагалі перший, перший спонсор, дуже дякую. Ну і велики крапка ком крапка ю а, найшанованіший мій спонсор. Дуже-дуже-дуже-дуже дякую, цілую, е, люблю. Можете там щось там задонатити на розвиток блогерного діла, починаючим бідним блогерам. Е, І е, скоро там нові відео будуть. Так, буде цікаво. Розкажу вам про такий цікавий велосипед, вообще закачайтесь. Ну і само собою відео велосипедів моїх підписників обов'язково буде. Клянуся, вообще точно буде. Не пропустіть. Пока.